Друзі, вітаємо! Пропонуємо вам лот з електротоварами для дому та кухні від німецьких торгових марок Silver Crest та Ernesto. У лоті сім одиниць. Перша позиція – це електрична яйцеварка на шість яєць. У лоті дві штуки білого кольору, має декоративні елементи з дерева, є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі, у комплекті є мірна чашка з пристроєм для пробування яєць та шкалою твердості м'яка, середня, тверда. Видає звуковий сигнал після закінчення приготування, має захист від перегріву, чотири ніжки з антиковзуючим покриттям. Друга позиція – бездротовий термометр для грилю, складається з приймача, схожого на мобільний телефон, та базової станції з датчиком, дистанційний монітор умови температур приготування. Можна встановити вісім різних програм. Сюди входять програми для приготування риби, м'яса, птиці та гамбургерів. Крім того, можна встановити п'ять бажаних рівнів приготування від ледве до добре прожареного. Третя позиція – універсальний аксесуар для мікрохвильової печі – це сендвіч-гриль для смаження бутербродів, м'яса, риби та овочів. Має високоякісне антипригарне покриття та силіконові ручки для захисту від тепла. Підходить для посудомийної машини. Четверта позиція – ваги напольні з безпечного скла товщиною шість міліметрів у особливому плоскому дизайні із чотирьохсенсорною технологією для точного визначення ваги є функція Step On, легкий для читання дисплей, індикатор перевантаження та заміни батареї. П'ята позиція – електричний чайник красивого чорного кольору із елементами під дерево, має автоматичне захисне відключення системи і захист від кип'ятіння. Всередині основа з високоякісної нержавіючої сталі з прихованим нагрівальним елементом. Зручна кнопка відкриття кришки, є світлодіодний індикатор та індикатор рівня води, об'єм один і сім літри. І остання позиція – радіо для кухні – це прийом цифрових радіостанцій з чудовою якістю звуку. Його можна встановити знизу або наверху будь-якої поверхні. Прийом пі ел ел стерео, великий дисплей з можливістю затемнення на трьох рівнях. Вбудоване світлодіодне освітлення з кнопкою керування на передній панелі. Має два будильника, автоматичний і ручний пошук станції. Замовляйте цей лот вже зараз, детальну інформацію вам нададуть наші менеджери. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Бажаємо вдалих покупок та гарного настрою!